А люди так часто бувають злими, і після їх слів так на серці болить. І мрії так часто бувають гіркими, коли розбиваються вшент в одну мить. І спроби так часто бувають невдалі, і терни колючі ростуть на шляху, і страх є у серці. А що буде далі? Життя ще гіркіше за смак тютюну. Виходить, не треба на щось сподіватись, і слід оминати страхам людей. Бо мало що може у світі цим статись, де стільки страшних, неприємних речей. А я вам скажу, що життя неймовірне, і цукор солодший, як спробуєш сіль, і світло ясніше у темряві видно. Тож смійся, живи, насолоджуйся, мрій. Життя це прекрасно, а те, що багата, у ньому скорботи, безчестя, біди. Потрібно вміти пробачити, прийняти не треба. Я прошу, життя не суди. Це ми все зробили, на нас і провина. Людини ім'я, мов хворобу несем. Але і прощення, ой мені, людина, очистивши душу, ми всі віднайдемо. Ми люди, вінець над усім, що ми бачимо. Ми люди, не треба про це забувати. Усіх нас є світло. А отже, це значить, що кожен з нас може цей світ врятувати. Нехай нам здається, від нас не залежить нічого у світі цим – Сповненням зла, але на можливість безцена належить, розправить у серці два світлих крила, і стать не такими, як всі, що довкола, змінити себе, розтопити свій лід, засяяти світлом, не пізно ніколи, так само не пізно зігріти цей світ, нехай на увесь лиш маленьку частину, та є в цьому світі такі, як і ми, які у собі ще не вбили людину. Які спромоглися лишитись людьми. Давайте ми будемо світ підіймати і нести у нього надію й добро, що ранку добрішими трохи ставати, і вірить у диво. Хай що б не було, да поки живем, будуть мрії, невдачі, падіння і злети, години і мить, та в тому і сенс ми живем, а це значить, що нам ще під силу усе це змінить.